Щасливі люди, вони, в принципі, не конфліктні. А чому? Тому що щасливі люди зрозуміли взагалі, що вони хочуть, як це отримати, і отримали зрештою. І тут я, до речі, зараз говорю не, не стільки про світ матеріальних речей, так? Бо якась внутрішня гармонія – це той стан, який дуже часто досягається абсолютно не за допомогою матеріального світу. Саме тому щасливі люди, вони ніколи не будуть брати участь у бійках, в скандалах, <laughs> в якихось з'ясуванні відносин, тим більше з якимись погрозами, з агресією. Тому що в них немає передумов для участі саме в такій формі в конфлікті. Конфлікт, дивіться, це завжди зіткнення. У нас завжди буде якась сторона, яка буде нападати. І від того, чи від цього моменту нападіння виникне конфлікт, тут все залежить від другої сторони, як вона буде поводитись в цій ситуації. Так? Якщо вона дає відсіч, звісно, це вже, це вже форма конфлікту. Якщо вона може цю агресію в інший спосіб зупинити, то конфлікту не буде.